Чуфа, або як її ще називають земляний мигдаль, для українських садівників поки що екзотична культура. Однак в останні три-чотири роки інтерес до неї у дачників значно виріс, і сьогодні багато городників з різних регіонів України почали вирощувати її на своїх ділянках. Цінність представляють плоди чуфи-земляні горішки, які за смаком дуже нагадують мигдаль. Крім того, якщо перемолоти чуфу в кавомольці, виходить відмінний кавовий напій. Взагалі-то чуфа – це південне багаторічна рослина. Але в умовах нашого клімату її вирощують як однорічну культуру. Вирощувати земляний мигдаль зовсім не складно. Він добре переносить перепади температур і затяжні дощі, які часто бувають у нас влітку. Зростає чуфа дуже швидко і може давати до п'ятдесяти горішків з одного куща. У цьому ролику я розповім вам про цю цікаву культуру земляному мигдалі, поділюся, де, коли і як його краще посадити і як за ним доглядати. Головне знайти відповідне місце для посадки і правильно доглядати протягом сезону. Що таке чуфа і чому її варто вирощувати? Опис рослини. Чуфу, або земляний мигдаль, в народі ще називають сит'їстівна. Ця рослина відноситься до сімейства осокові. Родом вона з Середземномор'я, але в нашому кліматі прекрасно росте як однорічник. Чуфа – це трав'янистий чагарник висотою до півтора метрів, такої висоти вона досягає тільки на дуже родючих ґрунтах. У неї щільні тонкі тригранні стебла з подовженими вузькими шкірястими листям яскраво-зеленого кольору. Дрібні, але витончені жовті квіти зібрані в волотисте суцвіття, які разом з незвичайними листям виглядають дуже красиво. Але відразу скажу, в наших умовах чуфа цвіте рідко, тільки якщо літо видалося дуже жарким, без різких похолодань. Але не переживайте, на урожай це не впливає, тому що горішки формуються під землею. Коренева система складається з безлічі тонких кореневищ, на яких і утворюються бульбочки, це і є земляний мигдаль. Кожен такий горішок витягнутої форми, довжиною до двох з половиною сантиметрів, вагою до шістдесяти п'яти грамів. Шкірка у нього щільна, коричнева, а м'якоть світла. На поверхні видно поперечні смужки. Смак описати складно, він одночасно нагадує мигдаль і фундук, але мигдальний аромат точно присутній. Кореневища йдуть глибоко в землю, до ста двадцяти сантиметрів, але бульби формуються на глибині двадцяти-тридцяти п'яти сантиметрів, так що викопувати їх буде нескладно.
Корисні властивості. У бульбочках чуфи міститься багато вітамінів і корисних речовин. Земляний мигдаль багатий маслами, білком, крохмалем, клітковиною, цукрами, містить більше сорока мінералів і практично всі вітаміни. Саме тому українські городники все частіше звертають увагу на це невибаглива рослина. Особливості культури. Земляний мигдаль дуже поживний. За калорійністю він втричі перевершує арахіс, який і так вважається одним з найбільш калорійних горіхів. Тому продукти з чуфи часто використовують спортсмени, альпіністи та інші люди, яким потрібно швидко відновити сили. Застосування в кулінарії. Земляний мигдаль можна їсти свіжим або сушеним. З нього роблять борошно для випічки печива, тістечок і тортів. В Іспанії, наприклад, популярний напій з чуфи під назвою торчата. А якщо підсмажити бульби і перемолоти в кавомольці, вийде відмінний кавовий напій. Спробуйте, вам сподобається. Як вибрати і підготувати ділянку для посадки чуфи? Вимоги до ґрунту і освітлення. Оскільки чуфа південна рослина, їй потрібно багато сонця. Вибирайте саме сонячне місце на ділянці. Ґрунт повинна бути родючою, багатою органікою, легкої, пухкої, з нейтральною кислотністю пі ейч сім. Найкраще вирощувати чуфу на високих грядках, адже урожай формується в землі. Висота грядки сімдесят-вісімдесят сантиметрів, ширина сто двадцять сантиметрів. Підготовка грядки. При перекопуванні внесіть на кожен квадратний метр три відра перепрілого гною, три відра листової землі, відро дрібно нарізаної соломи для пухкості, відро деревної золи, по дві столові ложки суперфосфату і сульфату калію. Добре перемішайте землю, розбийте грудки і сформуйте грядку. Зробіть дренажні канавки по краях, щоб при сильних дощах вода не застоювалася. Технологія посадки земляного мигдалю. Терміни посадки і підготовка бульб. Садити чуфу потрібно, коли ґрунт прогріється до дванадцяти-чотирнадцяти градусів на глибині багнета лопати. В Україні це зазвичай середина травня. Але якщо весна холодна, можна спочатку проростити бульбочки в торфяних стаканчиках діаметром десять сантиметрів. Поставте стаканчики на піддон і тримайте на сонячному вікні. Поливайте щодня, поки не з'являться паростки. Коли ґрунт прогріється, пересаджуйте розсаду у відкритий ґрунт.
Підготовка до посадки. Якщо садите бульбочками, за три дні до посадки замочіть їх в теплому розчині препаратів циркон і цітовіт по шість крапель на літр води. Міняйте розчин щодня. Це прискорить проростання на три-п'ять днів. Посадка у відкритий ґрунт. Зробіть на грядці дві борозенки глибиною чотири-п'ять сантиметрів, на відстані сорок сантиметрів один від одного. Бульби садіть в борозенки через двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Засипте землею, добре полийте, лійка на квадратний метр, і замульчуйте соломою шаром п'ять-шість сантиметрів. Розеясаду садіть прямо в торф'яних стаканчиках, заглиблений на два сантиметри нижче рівня ґрунту. Догляд за чуфою протягом сезону. Доглядати за чуфою нескладно. Полив і розпушування. Земляний мигдаль любить рясні, але не часті поливи. Перші три тижні після посадки поливайте через день, лійка на квадратний метр. Після появи сходів два рази на тиждень по дві лійки на квадратний метр. Слідкуйте, щоб ґрунт промочувати на глибину багнета лопати, інакше урожай буде поганим. Після кожного поливу рихлите землю, щоб не утворювалася кірка. Потім мульчуйте соломою шаром п'ять-шість сантиметрів, це збереже вологу і придушить бур'яни. Підгортання. Агротехніка чуфи схожа на картоплю. Підгортання збільшує урожай. Перший раз підгорніть, коли рослини досягнуть п'ятнадцяти сантиметрів, другий – тридцяти п'яти-сорока. Підгодівля. Досить трьох підгодівлій за сезон. Один – через два тижні після посадки. Два – в середині липня. Три – в середині серпня. Для перших двох підгодівлі використовуйте розчин десять літрів гною, один, десять, дві літрові банки золи, по три столові ложки калімагнезії і фосфоритного борошна. Вносьте по два літри на квадратний метр після рясного поливу. Третє підгодівля зольний розчин, чверть відра золи на три чверті води. По два літри на квадратний метр. Захист від хвороб і шкідників. Чуфа стійка до хвороб, але в дощове літо може дивуватися грибком. В цьому випадку обробіть біопрепаратами Алірін і Гамея. З шкідників небезпечні дротяники, хрущі і капустянка. Перед посадкою обробіть бульби препаратами клубнищит, дракор і рубіж, останній від капустянки. Збір врожаю і зберігання земляного мигдалю. Терміни прибирання. Чуфа дозріває за сто-сто двадцять днів після сходів. Прибирати її потрібно на початку середині вересня. Дочекайтеся, коли бадилля пожовтіє і ляже.
Дайте їй полежати два тижні, щоб поживні речовини перейшли в бульби. Викопуйте в суху погоду вилами. Підсушіть кореневища пару годин на брезенті. Сушка і зберігання. Акуратно зберіть бульби, промийте і розкладіть для просушування в теплому приміщенні. Коли шкірка зморщиться, можна прибирати на зберігання. Зберігайте при температурі дванадцять-п'ятнадцять градусів. Для посадки на наступний рік залиште частину бульбочок в прохолодному місці чотири-п'ять градусів, наприклад, в холодильнику.